Добрий день, шановне панство. Навіть у страшному сні не можна було придумати таке, що буде розпаковка води. Так, у нас случився страшний злочин зі сторони рашистської навали. Вони підірвали Каховську ГРЕС. І Марганець лише залишився без води. Зійшло наше Каховське море. Ми його і любили, і хаяли, було всяке. Але воно у нас було. Тепер його у нас немає. Мабуть, вода вернеться в старе русло Дніпра, відкриються наші січі козацькі, які були затоплені Каховським морем. В общем, гуманітарка номер одинадцять для пересічного марганчанина <clears throat> состоїть із води. Ось дивіться, такий пак із шести бутилок. Відкриваємо його. Надіваємо окуляри. Так. І читаємо. Оболонська артезіанська. Півтора літрова баночка, а на людину шість оболонської артезіанської води. Що я хочу сказати? В інтернеті вже всі ви, мабуть, бачили, нам написали двадцять шість пунктів видачі води. Ну, я запаслася водою тоді зразу, як казали. І от уже неділю я не ходила ні на один пункт. Я ще не знаю, що там робиться. Пишуть, що все роблять для того, щоб забезпечити нас водою. Зараз збираюся, йду подивлюся. Пишуть, що відкрили пункт видачі води на базі першої спортивної школи.
шістдесят плюс, там ще категорія е, малозабезпечених сімей, і ще м, якісь категорії. Ну, це почитаєте, там все написано в телеграм-каналі <clears throat> е, Марганецькому. Влада пише нам, де що куди сходить, що кому е, можна отримати і так далі і тому подобне. Я хочу сказати єдине. Людоньки, м, дивлюсь, вже почали з'являтися відео у нас в групах, що там, звісно, страшне, що робиться, страшні черги, люди нервують. Без води жити, це, звісно, нема слів, щоб виразити свою думку по поводу того, що без води людина просто не може. Але чому я цілу неділю сиділа, сиділа вдома, нікуди не ходила? Тому що я вважаю, що є люди в нашому місті, які потребують води більше, ніж я. І тому я вважаю, хай людоньки набирають. А звернутись хочу я до тих, хто, ну, без міри це робить. Будьте якось людянішими, будьте м, толерантнішими одне до одного. Ну, давайте поважати одне одного. Ну, якщо ми будемо м, виривати друг у друга бутилки з рук, ну кому від цього буде краще? Так що тримаємося, не переживаємо. Держава турбується про нас. Це буде добре, це буде Україна. Ми обов'язково поборемо, поборемо цю подлючу наволоч всю навалу. Вигонять наші хлопці і дівчата їх з нашої країни. І все буде Україна.